Так, зарядки нема. Зараз будемо шукати проблему. Повишені оберти чогось. Непонятно. І немає індикації заряду акумулятора, коли поворачуєш ключ на старт. Так, значить, дивіться, зараз покажу, як подивитися, в чому проблема, коли нема зарядки. Або в проводці до генератора, або в самому генераторі. Включаємо запалення, не горить лампочка, індикація цього акумулятора. Немає її. Зарядка теж не йде. Так, значить, кидаємо е, провод на масу. Беремо просто любий проводок, кидаємо на масу. Йдемо сюди. Беремо фішечку з генератора. Сейчас, щоб нічого не коротнуло. Беремо цю фішечку з генератора, вона тут одягається. Тут один пін, синенький провід, на нього кидаємо масу. Кидаємо провід на нього, і якщо все ок з проводкою, то там на приборці загоряється лампочка акумулятора. Зараз покажу.
Все. Є, горить. Так.
Покажи цей провід. Так, а тепер сюди втикаємо той мінус з акумулятора і розумію, що у нас з проводкою все гаразд. Треба знімати то барахло і ставити робочий генератор. Отой генератор, то барахло треба знімати. Ото. Між прочим, сто вісімдесят ампер. Є, да, яке вже мені робить мозги другий раз.
Оце барахло.
Все, виключайте. Добрий вечір. Е, пару слів про те, як можна зняти генератор. Ну, точніше, як він знімається. Так, е, відкидаємо, е, відкидаємо радіатор в сервісне положення. І тут у нас... Покажи. Тут видно генератор. І сюди його можна витащити. Відкидаємо метод, знімаємо захист знизу. Знімаємо ремінь натяжного ролика і все. Масу знімаємо, фішечку знімаємо. І через верх його витягуємо. Знизу не знаю, може хтось знизу може витягнути. У мене там знизу стільки, стільки шлангів, що я знизу мене ніяк його не, не виходить витягнути. Так що таке. Є? І... Так, ну коротше, все, зняв ту фігню, генератор можна достати.
О, добрий день.
Получить по голові трошки.
Це, до речі, з якогось Passat, чи що, не знаю, сто вісімдесят ампер Валіо. Це не рідний. Обгонна муфта. Начебто працює. Може і ні. Я щось не, не можу розібратися, як вона має бути коли робоча, коли не робоча. Коротше, ладно, не суть. Піде на этот, на ремонт. Ну, це рідний. Це дев'яносто амперний. Стандартний. Рідний шків, шків стоїть ще. Все. Понеслась дальше. Так, ну що, друзі. Гену поставив. Скільки хвилин двадцять і вона на місці. Зараз накину ремінь, ремінь. Додам фоточку, як має бути на сімдесят п'ятки. Ремінець. Побачите. Наступний раз поставлю вибасу вже. Дозберу її до кінця. Поставлю. Ну так. Майже п'ятсот тисяч. Все гарно тут. Їздить. Що там у нас цей шків? Шків гарний. Шківу вже роки чотири, Кортеко. По оригіналу. По заводу. Все чітко. До цього був якийсь ноунейм, з яким він півтора роки проїздив. І ржой покрився. Натяжний теж новий заміни. Ну, не заміни, не новий, а замінений ролики.
У мене не хватило грошей.
Добрий вечір. Вже скоро буде ранок. Коротше, перекинув я генератор, поставив робочий, сто процентів робочий. Е, завожу, ні- ніфіга не працює. Не можу понять, що таке. Лазив, лазив, коротше. Оказується, знаєте що?
Предохранитель перегорівший. А ну фокус наведи. Може, чуть приблизь. Ага, бачите? І дивіться тепер тестер. Е, один щуп закинув на этот, на масу генератора чи на що там. Ну, коротше, що йде на генератор, основний провод. І другий щуп ось. Бачите? А сюди все. А вище вже не доходить. Оце веселуха. Коротше, а цього предохранителя, у мене такого предохранителя нема. І... Не знаю. Придеться завтра їхати на ринок.
Ага, після того, як ми проснемося в гаражі, поїдемо на роботу.
І ще й зарядку, зарядку оставив, коротше, це ж був блекаут, то оставив зарядку на этом, у, на роботі, на, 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 этом, на ринку. Бо там акум треба було заряджати. Думаю, приїду ще сюди, заряж, поставлю акум заряджати, і буде нормально, ага. Короче, такі от приключения. Ну все, там.
Вирубай.
Покажу, покажу, як ремінь, этот, схему ремня. Легко знімається, одягається руками. Правда, не сьогодні. Все. Так, ну от і ранок наступив. Довелось ночувати в гаражі, бо була комендантська година. Значить, що я тут, щоб перший час було, була зарядка. Поставив сюди провідець, провід такий, скрутив замість запобіжника. Завтра буду на ринку, куплю запобіжник, поставлю. Ось. Акум висадив вчора в ноль, уже трошки підзарядив. Даже вчора не зміг завестись, щоб переїхати з місця на мі- на місце в гаражі. От. Така от ситуація получилась з цим генератором. Так, все, коротше, минулий акум варта соточка здохла. Можливо, через нього перегорів цей запобіжник, який зробив мені мозг. І прийшлось замінювати генератор. Зараз поставив сто п'ятдесятий замість сто десятого. Наче поки що. Наче зараз працює совок. Ну, поки катався на тому здохшому акумі, то вроді працював совок. Поставив такий от Євростарт якийсь, порадили, болгарський. Зараз перевірю, чи є, чи входить кудись ток, чи ні. Якщо ні, значить ставлю совок. Якщо входить, то буду перевіряти. Далі шукати ту утечку. А так то перевірить ток. Залишаємо плюсову клему на, на акумі. Мінусову знімаємо. Беремо тестер.
Міняємо цей флісовий ставимо на ампери. Отак. Тут переставляємо також на ампери. Один щуп цепляємо за клему мінусову, а другий щуп накидаємо на цей. Або можна вцепити этим. Можна вцепити так до клеми. І другим щупом цепляемся за этот, за плюс. Так, все, дверцята закрылась. Зараз всі блоки вийдуть, вийдуть в сон. Ось. нуль двадцять п'ять. Кажуть, що це норма. Споживання таке. Зараз трошки почекаю, побачу. Може, менше буде. Якщо що, то ще включусь. Ну а так, така от перевірочка. Кум перекинув. Зараз побачимо, як він буде заводити, бо стара варта так заводила довгенько. О, та! Пісня з півоберту. Чітко. Напругу. Подивимося. чотирнадцять і один. Огонь. Все. На цьому епопея з генератором закінчилась. Дивіться, який у мене тут вид. Батьківщина мати і синьо-жовтий стяг. Кайф. А там